Відділ освіти, культури та молоді Буської міської ради завершує святковий колядковий челендж і радо вітає усіх. Бажаємо вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви завжди були багаті, спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне. Ми щиро бажаємо веселих вам свят, куті, пампушків, українських колядників. Нехай колядка лунає по всьому світі, зігріє кожного воїна, принесе любов усім, хто далеко від рідної домівки. Дякуємо кожному, хто долучився до святкового челенджу.
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут і лемки співають, подоляки виграють, Волиняк щось міркує, Бойко легко танцює, Полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трарарарара. Ісусе маленький, мило нам сміхнися, у кожній потребі за нас заступися. Галичани співають, буковинці виграють, Слобожан щось міркує, сибирянин танцює, полісян плясає, подолян витає, трара, трара, трарарарара. Ісусе маленький і пречиста мати, дозвольте в країні кращу долю мати, щоб весело було всім по своєму говорі, по-українськи помолись і співати знов берись. Ісусе на сіні, дай щастя в країні, Боже, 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 долю дай.
Христос рождається!
Славімо Його!